Розпізнавання ознак ефективного грудного вигодовування. У цьому відео ви навчитеся розпізнавати ознаки того, що ваша дитина ефективно годується грудьми та отримує достатньо молока. Почнемо з ознак ефективного грудного вигодовування. Рот дитини має бути широко відкритим, а губи вигнутими назовні. Рот має покривати значну частину ареоли, яка є темною частиною грудей. Пояснення просте. Молочні протоки розташовані під ареолою. Груди виділятимуть молоко лише тоді, коли воно стискається смоктанням дитини. Тож, якщо вона лише захопить сосок, вона не отримає молока. Ритм годування має бути повільним і регулярним. Ви повинні бачити, як рухаються скроня та вухо дитини, а іноді чути легкий ковтальний шум. Дитина, яка добре попила, здається ситою і засинає після годування грудьми. Майте на увазі, що ввечері нормально, що ваша дитина збуджена, її внутрішній годинник все ще перевернутий. Під час вагітності ви відчували його рухи найчастіше в кінці дня. Зрештою, якщо ви відчуваєте себе розслабленими, іноді сонними та маєте еластичні груди, це означає, що ваша дитина ефективно годується грудьми. Тепер, як дізнатися, чи отримує ваша дитина достатньо молока? 1. Він годується грудьми від 8 до 12 разів на день протягом першого місяця. 2. Він набирає вагу з відповідною швидкістю для свого віку. 3. Його підгузки регулярно повні. Це відображає кількість молока, яке він випив. Щодо сечі, дитина, яка добре п'є, повинна ретельно змочувати 5-6 підгузків на день до 4 або 5 дня після народження. Щодо стільця, дитина, яка добре п'є, протягом перших 2-3 днів виділятиме те, що називається меконієм. Він темний, в'язкий і дуже липкий. Потім стілець стане дуже м'яким, навіть рідким, грудкуватим і золотисто-жовтим. Після першого тижня ваша дитина випорожнюється щонайменше 2-3 рази об'ємно. Починаючи з 5-6 тижнів, деякі діти, які годують грудьми, починають випорожнюватися набагато рідше, і це не створює проблем.